Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті п'ятдесят п'яте заняття, тема якого скалярний добуток векторів. Отже, що називають скалярним добутком векторів? Його можна знайти за двома формулами. Перша формула – це коли в нас відомі координати першого вектора. Коли в нас відомі координати другого вектора, то аби знайти скалярний добуток векторів, ми можемо просто, можемо просто помножити почленно абсциси, додати ординати, також добуток ординат, і додати аплікати, також добуток. Тобто множимо, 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 потім додаємо. Або ж друга формула. Ми можемо знайти скалярний добуток, помноживши модулі двох векторів, згадуємо модуль – це довжина, та на косинус кута між ними. Тобто ось це приблизно так виглядає. Вектор А, вектор Б, косинус між ними, і ось вам скалярний добуток. У тому випадку, якщо кут між двома векторами дорівнює дев'яносто градусів, то у такому випадку кажуть, що скалярний добуток між векторами дорівнює нулю. Наступне. Отже, за допомогою першої та другої формул ми зараз знайдемо скалярний добуток двох векторів. Спочатку перша. Маємо два вектори з координатами один, мінус два та три, це вектор А, та вектор Б з координатами два, мінус чотири та три. Знайдемо їх скалярний добуток. Вектор А помножити на вектор Б. Записуємо за формулою. Х А помножити на х б. Х А це одиниця, х б це двійка. Плюс Y А помножити на Y B, тобто мінус два помножити на мінус чотири. Далі три помножити на три. Рахуємо. один помножити на два буде два. Мінус два помножити на мінус чотири буде вісім. три помножити на три буде дев'ять. Рахуємо. два плюс вісім – десять, десять плюс дев'ять – дев'ятнадцять. Тобто скалярний добуток двох векторів дорівнює дев'ятнадцяти. Далі. Скористаємось другою формулою, де в нас відомі модулі обох векторів та косинус кута між ними. Отже, записуємо. Модуль вектора А помножити на модуль вектора Б та помножити на косинус кута між ними. Модуль вектора А – це два кореня з трьох, модуль вектора Б – це п'ять, і косинус тридцяти градусів – це корінь з трьох на два. Рахуємо. два кореня з трьох на п'ять – це в нас виходить десять коренів з трьох, помножити на корінь з трьох і поділений на два. Корінь з трьох помножити на корінь з трьох – це просто три. три помножити на десять – це тридцять. І не забуваємо за знаменник двійка. тридцять поділити на два – це просто п'ятнадцять. Таким чином, скалярний добуток цих двох векторів дорівнює п'ятнадцяти. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.